Так, ну, звісно, що просто словами обмежуватись неможливо, і логічно, що якщо ти критикуєш, будь ласка, пиши заяви, звертайся до правоохоронних органів, щоб домогтися справедливості. Так, я написав декілька заяв, звернувся до правоохоронних органів щодо зловживань Шевченка, голови Новогродівської ОТГ, і всієї міської ради. Тому що хто такий Шевченко? Він прийшов з Селидіввугілля. Людина із угля, як він сам каже. Заводи розграбували, шахти розграбували. Що будемо грабувати? Єдиний ресурс, який залишився, як я й казав, земля. В кінці 21-го року відбувається просто дивовижна сесія Новогродівської міської ради. Міська рада виділяє землі у власність, не в оренду, не тимчасово, а у власність особам, які є і депутатами міської ради, і заступниками Шевченка. Тобто вони вже виділяли землю, навіть віддавали там не на родичів своїх, не на тільки на родичів, не тільки друзям, а самим собі.
Самим собі.
Тут конфлікт інтересів, ну, він взагалі очевидний, но я просто вражений нахабством таким. Ну, ладно, там є у нього така особа зручна, також балотувався від партії «Наш край», звісно, що однопартієць, фермер, якому виділяється завжди земля і в оренду, і він займає посаду голова громадської ради. Тобто громадська рада, він мав би контролювати владу. Так? І тут він отримує такий подарунок, землю у власність. Про який контроль взагалі може йти мова? Так само є люди з прізвищем Шевченко, які отримали землю. Його заступник на той момент, пан Зябрів, отримав землю у власність. І при цьому всьому воїнам АТО, яким захищали цю землю, які зробили так, щоб там була українська влада, а не російська, окупантська, їм чомусь Новогродівська міська рада жодного гектару не виділила. Тобто Новогродівка заграбастила всі землі сільрад, які, ну, жодного відношення до Новогродівки не мали. І цим ресурсом вони ось так скористалися. Вони його просто виділяють самі собі. На тій сесії також була підвищена заробітна платня Шевченко, тобто самі собі підняли, самі собі дали землю, самі собі підняли зарплату. А тепер витрачають ці гроші бюджету, ось, будь ласка, на ремонт доріг. Не зрозуміло.
І ви про це повідомили правоохоронним органам, да?
Так.
Яка ваша думка?
Так, але це не...
Чи є розслідування, чи є імітація розслідування?
Також відкрите кримінальне провадження стосовно такої цікавої історії. Пан Шевченко особисто звернувся до мене, до мого батька, з проханням посприяти одному проекту. Ми завжди допомагали місцевим школам – Мар'їнській, Зорянській, Галицинівській школі. І батько дуже хотів зробити ремонт даху в Галицинівській школі. Пан Шевченко пообіцяв допомогти з ремонтом, але пізніше, начебто, що є якісь судові справи, які там щодо ремонту в цій школі, які блокували б якісь роботи будівельні там. Тому він попросив перерахувати 200 тисяч гривень на проект будівництва житлового будинку для переселенців в Новогродівці. Мені ще тоді ця історія дуже дивною здавалася, але пан Шевченко пообіцяв, що коли судові питання з Галицинівською школою будуть вирішені, тоді дах вони вже з бюджетних коштів відремонтують. Ніхто нічого, звісно, що не ремонтував. І, звісно, що жодна будівля не була побудована в Новогродівці. Цей проект абсолютно не був реалізований. І, як виявилось пізніше, гроші ці були перераховані на юридичну особу, начебто підрядна організація, яка вже фігурує в безлічі кримінальних справ щодо завищення вартості своїх робіт, відмивання грошей. І ось стосовно цього факту відкрите кримінальне провадження за статтею шахрайство. Відкрите воно було зовсім нещодавно, тому мені важко якось про результати розслідування зараз говорити. Але, звісно, що я не сподіваюсь, немає сподівань на те, що воно призведе до якогось результату, тому що область спустила ці заяви на районний рівень. Ну, це не рівень правоохоронних органів, в принципі. Не будуть вони проти своїх же друзів, які поруч тут сидять, доводити їх до логічного завершення ці справи. Тому є певні ідеї, як просувати ці заяви і ці кримінальні справи іншим шляхом. Я буду цим займатися.